За підсумками минулого спортивного року Анастасія Кравченко в числі кращих спортсменів Кривого Рогу. Сумо, пляжна та вільна боротьба – таким арсеналом єдиноборств володіє криворожанка. У цих видах спорту досягла високих результатів. У пляжній боротьбі незмінно перебуває серед кращих спортсменок світу. Торік на світовій першості виборола срібну медаль. Вдало дебютувала у цьому виді спорту і в нинішньому році. третього березня на першому етапі чемпіонату світу у місті Акапулько виборола бронзу.
Це був початок сезону в пляжній боротьбі, і це були дуже важливі для мене змагання, тому що так склалось, що я виступала на них одна, і не було не, не представниць з Європи, не було мого тренера, не було взагалі команди, тому це так було трошки нервово для мене і дуже відповідально.
Зараз пляжна боротьба для Анастасії Кравченко у пріоритеті. Нині вона готується до нових спортивних досягнень.
двадцять третього березня буде чемпіонат України у Києві по пляжній боротьбі. Це буде такий перший старт, а потім вже це буде відбір на інші етапи чемпіонату світу. Вони будуть проходити влітку.
У пляжній боротьбі нині в Анастасії високий потенціал, аби досягти найкращих результатів.
Мені кажуть, що я в цьому органічна і що, і що це для мене, і в мене виходить. І, і, і потім, коли я перемагаю, в мене виходить те, що я запланувала. Мені це ж також це подобається. Мені дуже подобається команда. Федерація пляжної боротьби дуже, дуже допомагає, підтримує, потім підтримують так само. Ми тренуємось по вільній боротьбі, по вільній боротьбі у спортивному клубі, підтримують люди.
У планах на березень також чемпіонат України з сумо. Анастасія – срібна призерка європейської першості з цього виду спорту. Зараз спортсменка тренується разом з вихованцями свого першого тренера Олександра Лозного у клубі «Горизонт».
Для спортивної школи номер два предоставили всі умови тренуватися. Ви самі бачите, які умови, тому ми будемо виступати ще гарніше з трьох видів спорту: з пляжної боротьби, з сумо, ну і основний наш вид спорту – це, звісно, вільна боротьба. У Насті дуже великий об'єм праці. Вона виступати буде на, ще залишилося по пляжній боротьбі чотири етапи світової ліги. Також вона є призеркою чемпіонату Європи з боротьби сумо. Я впевнений, що вона в цьому році виступить добре на чемпіонаті України і буде участвувати в чемпіонатах Європи і світу, і ще й сумо.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.